Мої шанування, дорогі радіослухачі, з вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Юзеф Пілсудський – постать, символ, один з найважливіших батьків-засновників відродженої у 1918 році Польщі. Революціонер, солдат, державний діяч. Він пройшов шлях від соціаліста-революціонера й в'язня царської Росії до начальника відродженої польської держави. У травні 1926 року Пілсудський здійснив державний переворот і встановив авторитарний режим санації, що спирався на культ сильної влади його власної особи. Ганебним символом санації став концтабір для політичних ворогів Береза Картузька. Юзеф Пілсудський був прагматиком, але дещо з романтичним флером, що яскраво проявилося в українському питанні, яке він розглядав у ключі геополітичного протистояння з Росією, чи то білою, чи то червоною. Пілсудський вірив, що незалежна Україна стане надійним буфером Польщі перед імперським натиском Росії. Саме тому він уклав союз з головним отаманом Української Народної Республіки Симоном Петлюрою, союз, який підтримав український визвольний рух на Наддніпрянщині, і також Пілсудський вислав війська на Київ у квітні 1920 року. Цей похід, знаний як Київський, хоч і завершився невдачею, став уособленням ідеї федералістичної міжморської Європи, яку Пілсудський протиставляв Росії і Німеччині, двом запеклим історичним ворогам Польщі. Та попри стратегічне бачення, його підхід до українського питання залишався суперечливим і непослідовним. Про Юзефа Пілсудського, з часу смерті якого 12 травня виповнилося 90 років, та місце українського питання в його політичній думці і політичній практиці мова і піде в цій програмі, а до розмови я запросив історика професора Богдана Гудя з Львівського національного університету імені Івана Франка. Отож, пане професоре, коли ми говоримо про Пілсудського та українське питання в його політичній думці і практиці, перше, що, звичайно, приходить на думку пересічному слухачеві, це Варшавський договір і союз Пілсудський-Петлюра 1920 року. Тим часом цікаво дізнатися, а якою мірою українська тематика була присутня в нього ще перед цими подіями, тобто ще в добу його революційної діяльності в революційній фракції Польської соціалістичної партії, тобто ще до Першої світової війни.
Якщо це питання в нього стояло, то яке значення Пілсудський йому надавав?
Думаю, що це питання не було пріоритетним в його думці, тим більше, що тоді взагалі українського питання фактично не існувало на міжнародній арені. І тому говорити про те, що Пілсудський щось там передбачував на багато років наперед і думав про незалежну Україну, я би не став. Тим не менше, скажімо, його діяльність на кресах, так званих, а це, ви знаєте, в нього були улюблені терени, зокрема на теренах Галичини, засвідчують про те, що в нього були контакти, непогані контакти з представниками українського національного руху. Є свідчення про добрі контакти з українськими діячами галицькими, є свідчення про те, що маршалок навіть читав лекції про тактику вальки збройної, тобто збройної боротьби для представників українського січового стрілецтва. Думаю, що його зацікавленість Україною зродилася вже пізніше, після постання незалежної української держави, після відродження незалежної Польщі, ну і головною причиною зацікавленості українським питанням було те, що він зіткнувся з російським імперіалізмом. Ну і в цій ситуації він змушений був шукати союзників, тим більше, що він прекрасно розумів, що Захід в цій ситуації займає, як завжди, двозначну позицію, зокрема по відношенню до Росії. Відомий цей факт, поведінка, зрештою, країни Антанти під час польсько-українсько-більшовицької війни в 20-го року теж це засвідчує. І таким чином українське питання в його політиці – це було питання тактичного союзу, чи навіть стратегічного союзу, але це, на мою думку, вже появляється пізніше в період боротьби за територію і незалежність.
А чи в Юзефа Пілсудського теж був присутній романтизм якоюсь мірою щодо українського питання в дусі гасла антиросійського повстання 1863 року за нашу і вашу свободу? В нього був суто прагматичний підхід, чи все-таки емоційні чинники теж були присутні?
Ну, ми можемо говорити про емоційність маршалка, про його зустріч з Петлюрою в грудні 19-го року в Бельведері, коли вони замість 2 годин говорили до самого ранку. Можемо говорити про певний сентимент його до Петлюри як нащадка оцих козаків, коли в Вінниці, зустрівшися в травні 20-го року, вони один одному кинулися в обійми. І, як пише Богдан Урбанковський, більше подібного жесту щодо глави іншої держави Пілсудський ніколи собі не дозволяв. Але очевидно, що прагматизм, реальполітік – це було провідний чинник в його стосунках щодо України. Згадаймо його відомий вислів в інтерв'ю для однієї, бодай же, з британських газет, що з українцями я, власне, роблю експеримент. Кидаю на глибоке і змушую плавати. Як осягнуть своє, то будуть мати, а як ні, то ні.
У 1918 році, коли вже існує УНР, відроджується українська державність в Галичині і на Волині. Тоді внаслідок листопадового чину постає Західноукраїнська Народна Республіка. Це сильно спутало карти Пілсудському в його грі довкола української справи. В нього водночас тут простежується певна двозначність. Йому закидали тоді, і такі аргументи звучать і сьогодні, що, мовляв, через свої нібито геополітичні симпатії до української справи він не надто поспішав з допомогою полякам у Львові. Чи дійсно щось в цьому є з правди в цих закидах?
Безперечно, львівські події постання Західноукраїнської Народної Республіки були несподіванкою і для поляків, але я думаю, що для багатьох українців теж це було несподіванка, це був зрив молодих революціонерів на чолі з Дмитром Вітовським. Старше покоління, як відомо, підходило до цього питання більш обережно. Ну і чи прагнув Пілсудський тоді до захоплення всієї Галичини, сумніваюся. Власне, є його відома фраза про відношення до планів народової демократії, національної демократії щодо Галичини і його підходів. Він сказав приблизно таке, що різниця між нами полягає в тому, що вони хочуть всю Східну Галичину, а я ні. Тому пізніші переговори, я думаю, що до цього його теж схиляли держави Антанти, які стояли на позиції права народів на самовизначення. І, власне, ця лінія Бартелемі, яка була запропонована для поділу на дві частини української і польської Галичини, позиції французів, зокрема генерала де Голля, тоді капітана, який чудово бачив різниці становища поляків і українців у Східній Галичині, змушували Пілсудського діяти більш обережно. Але так чи інакше, можемо говорити про сентименти, але допомога була надіслана. Блакитна армія генерала Галлера була скерована до Галичини, і всі наступні події показали, що Пілсудський твердо стояв на позиції державних інтересів Польщі, а відношення до України, власне, в нього було поділене. Галицька Україна і Наддніпрянська Україна, щодо яких в нього були дві, скажімо так, різні політики.
Сьогодні в польській і українській історичній політиці, політиці пам'яті підкреслюється позитивне й історичне значення Варшавського договору від квітня 1922 року, позитивне значення угоди Пілсудський-Петлюра.
Тим часом це була трагедія для частини українського народу, адже Петлюра змушений був відмовитися від претензій на Східну Галичину і Волинь, які були тоді зайняті вже польськими військами. Це призвело до розколу. Галичани на чолі з головою Західної області Української Народної Республіки, так тоді це утворення називалося, Євгеном Петрушевичем, оголосили головного отамана зрадником. Чи не варто, власне, дивитися на цей польсько-український союз в менш глорифікаційних тонах, як це зараз переважає?
Ну, бачите, переговори були дуже складними. Дипломатична місія, яка цілу осінь і початок зими 19-го року працювала у Варшаві, стикалася з твердою позицією представників польської сторони, на чолі яких був Роман Кноль. І, власне, Роман Кноль, який походив з України, з Києва, власне, фактично репрезентував оточення маршалка Пілсудського, який був дуже зацікавлений в цих переговорах з делегацією Української Народної Республіки. І головна причина цієї зацікавленості була, очевидно, потреба знайти союзника в боротьбі проти московського імперіалізму, незалежно від того, чи червоного, чи білого. І оця ситуація, про яку ви питаєте, вона була дуже складна, тому що фактично Петлюра не мав жодного впливу на ці переговори. Поза як він знаходився на території Української Народної Республіки, залишках території, делегація знаходилася в Варшаві, телеграфного чи телефонного зв'язку не було, кур'єри не доїжджали. І в цій ситуації рішення про кордони, майбутні кордони між Українською Народною Республікою і Польщею, якщо би Українська Народна Республіка постала, вирішував глава делегації, тодішній міністр закордонних справ Андрій Лівицький. Причому він виїжджав навіть до Галичини, зустрічався з галичанами, і з Шептицьким, і з іншими галицькими діячами. Ну і було прийнято, скажімо так, колегіальне рішення, що в зв'язку з трагічною ситуацією української державності для продовження боротьби треба приймати умови Польщі, позаяк на інших умовах вона не погоджувалася визнати Українську Народну Республіку і надати їй допомогу. Тим більше, що, коли говорять, Петлюра віддав Галичину полякам. Петлюра не віддав, не можна віддати того, чим не володієш. Галичина, як ви знаєте, була зайнята польськими військами. Очевидно, існували певні можливості ще для, принаймні, обмеженого суверенітету Галичини, тобто автономії. Ну, але західні держави, як завжди, зіграли на користь того, хто їм ближче. А ближчим була Польща. Україна для них це був, скажімо так, черв'як, який постійно поболював і нагадував про себе. Тому рішення, хоч було пізніше прийняте, знаємо рішення Ради амбасадорів, але воно фактично не вплинуло на відношення Польщі до своєї провінції. Тут ми маємо, скажімо так, подвійність підходів Заходу до подібних питань. Ну і, очевидно, позицію Польщі твердо вважала Галичину своєю, так само, як українці вважали її своєю. Це була боротьба двох патріотизмів, яка закінчилася на користь сильнішого. Але, повторюю ще раз, Петлюра, підписуючи вже Варшавський договір, фактично нічого не міг змінити після того, як 2 грудня 19 року була підписана польсько-українська декларація, де згідно з домовленостями Галичина і Західна Волинь залишалися в кордонах польської держави.
Безумовно, є чимало ряд причин, чому спільний похід польських військ і частин УНР на Київ закінчився невдачею. Можливо, тут варто все-таки головну увагу звернути на те, як польські війська ставилися до українських селян на Наддніпрянщині, адже там вони відновлювали панування польських землевласників, тоді як селяни вже провели тоді перерозподіл цих земель між собою. Польські війська утверджували таку ж політику експлуатації сил і ресурсів, як це робили німці при гетьмані Скоропадському.
Ситуація була однозначною. Коли укладався Варшавський договір, то планувалося, що вдасться мобілізувати до українського війська приблизно 100 тисяч добровольців і не тільки. Вдалося натомість поповнити українську армію на цих теренах лише 2 тисячами осіб. І, власне, однією з головних причин було, власне, те, про що ви сказали. Тобто селяни боялися повернення поляків, селяни правобережної України, а, власне, на цих теренах розгорталася київська офензива. І це було пов'язано з тим, що в 17-18 році вони перейняли величезні обшири землі, яка належала польським землевласникам. І оці польські землевласники поверталися разом з польськими військами, але треба чітко пам'ятати, що Пілсудський заборонив їм повертатися на ці терени, розуміючи, яка буде реакція. Але його, звичайно, на місцях не слухали. І, зрештою, війська поводилися так, як поводилися, особливо нарікав Пілсудський на грабуючі познанські полки, які поводилися в Україні як в завойованій країні. Познанські полки виховані на огнем і мечем Сенкевича, виховані національною демократією. От, і результат був очевидний. Сам він, Пілсудський, в своїх листах до генерала Соснковського нарікав, що з тими тиранями воювати не можна, тобто з познаняками. Бо вже мені доносять, що та смуга, якою вони наступають, готова робити повстання проти нас. І зрештою, подібні донесення мали місце і взимку 20-го року, ще перед Київською виправою, на теренах, де були розташовані, українських теренах, де були розташовані польські війська, вибухали антипольські повстання, селянські повстання. Фактично, оця політика військових властей польських щодо українського селянства, вона так чи інакше сприяла більшовикам. І от вже пізніше, навіть коли Київська виправа закінчилася невдачею, і українські військові і політичні круги готували партизанську війну, повстання на теренах підрадянської України, в донесеннях з цих теренів читаємо: «Батьку, це до Петлюри, вертайся, тільки без поляків». Інше донесення свідчило, що якщо Петлюра знов повернувся з поляками, то селяни були готові піти з більшовиками бити поляків. Тобто тут мала місце і реальна ситуація, пов'язана з землею, ну і, очевидно, більшовицька пропаганда, адже відомо, що вони проводили таку антипольську пропаганду, і вона принесла свої результати, тим більше, що ця пропаганда підкріплювалася поведінкою польських військ на теренах України. Натомість Пілсудський, як ви розумієте, був обурений такою політикою, намагався щось зробити, але вже в 20-21 році він був відсунений, усунений від справ, і все вирішували ендеки в цій ситуації.
Прикметно, що попри всі ті речі, про які ви вже сказали, війська УНР залишилися вірним союзником під час найбільшого випробування для молодої польської держави, чим стала, власне, більшовицька навала, а кульмінацією тоді була Варшавська битва у серпні 1920 року.
Власне, і це польські дипломати зазначали, що заховали більше холоднокровності, ніж польські війська, і, відступаючи, билися героїчно. Фактично, значною мірою українські війська врятували ситуацію влітку 1920 року, і тут о диво йдеться не про Замостя, бо під Замостям ми знаємо генерала Безручка, тоді полковника Безручка, але українські сили були надто малі, щоб стримати наступ більшовиків, і тому в обороні Замостя більшу участь брали польські війська. А от коли говорити про Південний фронт, про лінію, яку тримали українсько-польські війська вздовж Дністра, де українці становили близько 50% всього особового складу, там ситуація дійсно значною мірою залежала від українських військ. Тим більше, що тоді зродився такий цікавий план, про який згадував полковник Коновалець, що група військових звернулася до Петлюри з пропозицією відкрити фронт більшовикам, відвести українські війська в Карпати, провести там мобілізацію, зміцнитися. А тим часом совєтські війська мали піти на Румунію, Угорщину, де теж було багато революційного матеріалу. Війна би вибухнула з новою силою в Західній Європі, Баварії Червоній, в Північній Італії. І тоді Антанта змушена була би знову вступити в війну проти Радянської Росії. А українські війська, зміцнені мобілізацією, відпочинком в Карпатах, тоді би становили поважну силу на тилах Червоної армії, і можна було б ще раз підняти питання про визнання незалежності України, про допомогу Україні і так далі, і тому подібне. Але Петлюра, вірний, власне, союзницькому договору з Пілсудським, я думаю, що тут особисті, власне, мотиви зіграли головну роль, сказав, що він не допустить зради союзникам. Тобто це був благородний жест з боку нащадка козацького роду. Думаю, що Пілсудський це доцінив, вибачаючись пізніше в таборі в Щипйорно перед українськими інтернованими вояками. Але народова демократія, представники інших правих сил Польщі з легкістю перекреслили всю дотихчасову українську політику маршалка, підписуючи Ризький договір, який фактично означав поразку українських визвольних змагань.
А яке було політичне та символічне значення невдалого замаху на Пілсудського у Львові у вересні 21-го року, який здійснив член Української військової організації Степан Федак, котрий заявив, що це мала бути помста за зраду українського союзника у Ризі. Що цікаво, сам Пілсудський зробив все, аби Федака не було покарано за спробу його вбити. Чи це почуття провини вплинуло на таке його рішення?
По-перше, Пілсудський нічого не зраджував нікого, тому що, повторюю ще раз, Ризький мирний договір був підписаний без нього, і почуття вини щодо українського союзника в нього завжди існувало. Як ми знаємо, галичани були більш радикальними в підходах до поляків, і наддніпрянці поводилися інакше. Замах Федака, ну, очевидно, це мала бути акція, яка засвідчила б те, що галичани не здалися і продовжують боротьбу. Українська військова організація, яка пізніше переродилася в ОУН, вона постійно підтримувала стан революційної напруги. Але знаємо, який це був замах. Замах був невдалий. Правдоподібно, Пілсудський не надто переймався фактом, що в нього стріляли, що більше віднісся до молодого Федака, Федака Джуніора, дуже, скажімо так, ліберально. Мені оповідали про хід цього слідства, про те, що зник револьвер, з якого стріляли, врешті Федак був помилуваний. І тут справа, може, не так в особистих поглядах, симпатіях, антипатіях, а точніше в особистих, радше так, особистих підходах Пілсудського. В його давніх зв'язках, пам'ятаєте, я говорив про те, що він мав добрі зв'язки у Львові ще перед вибухом Першої світової війни, зокрема з відомим адвокатом Федаком Сеньором. Ну і правдоподібно, власне, ця давна знайомість і то, що Федак, напевно, залагоджував для нього різні оборудки, спричинилося до того, що справа була фактично зам'ята. Маршалок на нічому не наполягав, він навпаки намагався злагодити цей факт. Існує такий історичний анекдот, коли його запитали, для чого він так лагідно потрактував це все, він махнув рукою і сказав: а як я був молодий, то теж то робив. Тобто стріляв. От, відома його молода терористична діяльність, про що, звичайно, зараз в Польщі не надто хочуть згадувати, особливо коли порівнюють діяльність ППС революційної організації українських націоналістів. Але фактом залишається те, що коли вишколювали бойовиків ОУН, то численні брошури, в яких прославлялася терористична діяльність маршалка проти Російської імперії, були для, власне, цих бойовиків обов'язковою літературою. І це є факт.
Власне, чи можна метафорично сказати, що це Пілсудський породив Бандеру, бо так деколи говорять? Яка його відповідальність за радикалізацію галицьких українців і діяльність УВО ОУН, особливо з огляду на санаційний режим, пацифікаційну акцію 1930 року і зростання твердого авторитаризму у Польщі?
Я би не був такий безапеляційний. Пілсудський, звичайно, є Пілсудський, але пам'ятаємо, що політика, українська політика Другої Речі Посполитої дещо відрізнялася. Маємо волинський експеримент Генрика Юзевського, скерований, звичайно, в першу чергу на наддніпрянських українців, на емігрантів, які знайшли себе в межах Другої Речі Посполитої. Це була політика спрямована на майбутнє, яка проводилася в межах фактично політики прометеїзму і в інтересах відродження майбутньої української держави на Наддніпрянщині. Натомість в Східній Галичині, так званій Східній Галичині, у трьох воєводствах, берімо це до уваги, переважні впливи мала народова демократія, яка тут на низах проводила свою політику, особливо у освітній галузі, що давало поживу для діяльності радикальних елементів. Відношення до радикальних дій українських націоналістів, до нагнітання ситуації, його можна оцінювати по-різному. Прихильники безперервної революційної боротьби, нагнітання ситуації національної революції оцінюються по одному. Натомість прихильники, скажімо, того ж митрополита Шептицького оцінюються зовсім по-іншому. І тут в нашій українській історіографії, ментальності дуже в дивний спосіб вживається пошана з одного боку до Степана Бандери, з другого боку до Андрея Шептицького. Це засвідчує той факт, що ми до цього часу не можемо розібратися, що було краще, чи Українська Народна Республіка Грушевського-Винниченка, чи Гетьманська держава Павла Скоропадського, чи Директорія на чолі з Петлюрою. І таким чином ми продовжуємо шукати винних в наших проблемах. Хоча, як писав свого часу Іван Степанович Мазепа, як там нема любві, нема згоди, от жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали. От. Так що, яка відсутність скоординованих дій в цей період спричинилася до того, що пізніше українські активні середовища вибрали шлях терористичної боротьби. Чи Пілсудський породив Бандеру, я не можу цього так прямо сказати. Можу сказати, що пригноблені народи здебільшого вибирають шлях терористичної боротьби, тому що вони іншого виходу не мають. Протистояти організованій державній силі в відкритий спосіб просто немає шансу. Так робив Пілсудський, так робив Бандера, і з цим треба, власне, розібратися, наскільки це було виправдано і наскільки воно було ефективним в цей час.
І на закінчення, як українцям варто сприймати Юзефа Пілсудського у світлі всього вже сказаного?
Маємо сприймати таким, як він був. Пілсудський був Пілсудський, Пілсудський був поляком і діяв в інтересах польської держави. Очевидно, що він не був ангелом. Очевидно, що політика щодо українців була, на його думку, викликана державними польськими інтересами. Але, звичайно, говорити про те, що це був якийсь надзвичайно геніальний блискучий політик, ми не можемо, тому що сама політика Другої Речі Посполитої щодо української меншини, зокрема, мала багато помилок. І маршалок, як людина, яка очолювала цю польську державу, безперечно, несе за це відповідальність. Але ми повинні розуміти складність цієї ситуації, і що склеїти Польщу з трьох половинок, як пам'ятаєте, іронізували От, в той час з трьох половинок, тобто з трьох займанщин російської, австрійської і німецької, було надзвичайно складно. Але то, що поляки зуміли в міжвоєнний період зробити те, чого ми не зробили за 30 років свого існування, це засвідчує, щось їм вдалося. І тому треба, напевно, вчитися від поляків, як будувати націю. І це, напевно, повинно сприяти боротьбі українців за свою незалежність проти російського імперіалізму.
Цілком підписуюся і погоджуюся з цим висновком професора Богдана Гудя, якому я дякую дуже за цю розмову. А наступного разу ми знову почуємося в цю саму пору, в цей самий день. З вами була програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. Почуємося.